Спеціальний представник американського президента Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стівен Віткофф міг таємно зустрічатися у російській столиці із Володимиром Путіним і провести із ним трьохгодинну розмову. Про це повідомляють американські медіа після відвідин Вітковим Москви, офіційним приводом для яких стало звільнення американського громадянина Марка Фогеля. Звісно, якщо така зустріч дійсно відбулася, а про неї говорять і видання Вашингтон Пост, і телеканал Fox News, це буде означати перший такий багатогодинний контакт Путіна із одним з найближчих представників Дональда Трампа, якому американський президент довіряє набагато більше, ніж, скажімо, своєму спеціальному представникові з питань врегулювання російсько-українського конфлікту генералу Кіту Келлогу.